Так, доброго дня всім, колеги. Дякую за організацію цього заходу. Дякую, що ми знову і знову говоримо про те, яким чином нам врятувати, допомогти собі самостійно, так, яким чином бізнес саме як основне рухаюче середовище і сила суспільства повинен об'єднуватися, і бізнес виробничий, і бізнес банківський, для того, аби протистояти тим викликам, тим жахливим обставинам, в яких ми вимушено поки знаходимося, рухаючись до перемоги. Моя коротенька така буде для вас презентація, буквально для того, аби ви могли трошечки ознайомитися з тим, як можливо забезпечити бізнес енергонезалежними рішеннями і при цьому мати менше питань і менше бюрократії так званої, так, в процесі легалізації юридичного оформлення такого рішення. Тож, поїхали. А, в першу чергу, так, а ну я зараз, напевно, ось так зроблю, щоб вам було краще видно. По-перше, багато тексту на презентації – це для того, щоб ви зараз могли ознайомитися, для того, щоб потім організатори вам надіслали цю презентацію, ви могли з нею скористатися, зрозуміти, куди рухатися, поновити якусь інформацію, про яку ми зараз з вами проговоримо. Отож, в першу чергу, для того, аби зрозуміти, яке рішення, ну, тобто, скажімо так, ми зараз еволюціонуємо в тих рішеннях по енергонезалежності, які приймаються бізнесом. Першопочатково, ви знаєте, що враховуючи це швидко і потрібно було екстрене рішення, ми користувалися генераторами, так, ну, і, в принципі, досі малий бізнес користується ними. Проте, звичайно, що з точки зору постійності рішення, дешевизни рішення і а, також питань, які можуть виникати із шумом, із зберіганням палива, з доставкою палива, це рішення зараз уже не таке актуальне. Далі масово бізнес розпочав розглядати можливість встановлення сонячних електростанцій. Наразі ця тенденція продовжується, проте Андрій Михайлович вам завжди скаже, що сонячна енергетика – це добре, але держава стимулює нас до того, що це добре, коли є установка зберігання електроенергії до такої сонячної станції, інакше це знову ж таки не постійне, нестабільне рішення. Ну і зараз всі так масово е, вивчають уже, тобто стали електриками, бізнес став електриками, е, спеціалістами е, електричного ринку, зараз стає спеціалістами газового ринку, тому що масова тенденція явища – це когенераційні газові установки, е, газо, турбінні газопоршневі установки. Коли ви е, приймаєте рішення про те, що все, треба якимось чином забезпечити себе електроенергією на постійній основі і бути незалежним, перше, що ви повинні зрозуміти, для чого ви це робите. Ви це робите лише для свого забезпечення, чи ви все-таки хочете якусь частину електроенергії віддавати в ринок по стимулюючих механізмах активного споживача, чи ви хочете ще і паралельно продавати електричну енергію, яка у вас буде, наприклад, в певному надлишку на ринку. А, якщо ви рухаєтесь тільки для самозабезпечення, логічне питання, чи потрібно вам якісь технічні умови отримувати, збільшувати потужність, мати ці додаткові витрати. Так ось, якщо це тільки питання самозабезпечення, не потрібно. Є спеціальна постанова нашого регулятора в сфері енергетики, яка говорить про те, що для самозабезпечення при невиході електроенергії в зовнішню мережу ви не повинні збільшувати свою потужність, отримувати технічні якісь певні умови, укладати договір на приєднання, сплачувати додаткові витрати. Проте, якщо все ж таки ви розумієте, що вам, наприклад, потрібно апріорі в зв'язку вже із збільшенням потужності і, відповідно, необхідністю більшої установки, більша потужність, чи якщо ви хочете все ж таки мати якісь надлишки, віддавати їх в мережу, то тут також, в принципі, на даний момент існує спрощена форма подачі за умови отримання певних документів, ну, це, зокрема, довідки військової адміністрації і подачі вами графічних матеріалів щодо встановлення установки. І, ну, тут варто сказати, що на практиці, звичайно, такі довідки надаються, тому що, ну, ми розуміємо, що і всі розуміють, органи місцевого самоврядування, військові адміністрації, що є значний дефіцит електричної енергії. У випадку, якщо ви встановлюєте установку зберігання до такої своєї станції, то ви ще і не повинні сплачувати нічого за приєднання, а тільки оплачуєте лінійну частину. А, ну і зараз загалом, якщо все-таки ви вирішили йти якимось довшим шляхом, <laughs> скажімо так, коли в цьому немає необхідності, то позитив є в тому, що раніше у нас діяли тимчасові правила приєднання на період військового стану, зараз вони діють частково, і основним а, документом у нас є кодекс системи розподілу щодо приєднання, а, який встановлює класичні правила, норми, за якими можна рухатися і одразу закрити для себе питання.
Плюс, що також важливо, що наразі регулятор здійснив всі необхідні функції і всі необхідні зміни в законодавство, щоб максимально можна було подавати в електронному вигляді всі необхідні вам документи щодо приєднання через особистий кабінет, і функціонал кабінету наразі має бути всіма операторами системи розподілу вдосконалений для того, щоб ви повністю могли відслідковувати всі процеси, всі зауваження, всі документи і подавати всі документи в електронному форматі. А далі, коли розібралися з потужністю, ввозимо обладнання. Напевно, всі ви чули, не буду так детально зупинятися. Були прийняті відповідні нормативно-правові акти щодо звільнення від ввізного та податкового навантаження товари, про які ми всі з вами говоримо. Це сонячні панелі, інвертори, установки зберігання електроенергії, батарейки, когенераційні установки. Тут варто зважати, що такі пільги ви будете мати тільки якщо ви ввозите товар безпосередньо від виробника для себе. Тобто, якщо ви купуєте товар у локального дистриб'ютора, ставки нуль по Україні після ввезення немає. Не так, як у нас було в ковідні часи з ковідним обладнанням, матеріалами, так, а трошки інші вимоги. І часто питають, яке загалом податкове чи інше навантаження чекає у випадку встановлення такої установки ну, зберігання чи системи незалежного електрозабезпечення. В принципі, немає ніякого спеціального такого регулювання, скажімо так, особливо якщо ви це встановлюєте лише для своїх потреб. Якщо ви встановлюєте установку, яка працює на відновлених джерелах енергії, немає жодних акцизів, додаткових зборів. Якщо ви з якихось причин, по якійсь необхідності, наприклад, там для відпуску сусіднім якимось підприємствам чи або що, все-таки потребуєте набуття статусу виробника електричної енергії, то тоді ви повинні розуміти, що у вас будуть взаємовідносини з регулятором, які будуть передбачати щомісячну, щоквартальну та щорічну звітність. Одним словом, не рекомендую отримувати <laughs> ліцензію, ставати виробником. А, будівництво наразі і будівництво когенераційних установок, і, в принципі, будівництво сонячних електростанцій значно спрощено, скажімо так. В, для будівництва дахової сонячної електростанції можна скористатися чотириста шостою постановою і ти не отримувати дозвільну документацію. По будівництву когенераційних установок травневою п'ятсот сорок сьомою постановою ка ем у передбачено, що таке будівництво при певній потужності також може здійснюватися без отримання дозвільної документації.
Вам потрібно стовідсотково зробити проект, стовідсотково якісно виконати будівництво і, ну, звичайно, для проекту зробити, зібрати вихідні дані. Проте, хоча є, скажімо, значні спрощення, які направлені на те, щоб швидко можна було реалізувати проект, особливо в контексті когенераційних установок, ми, наприклад, не рекомендуємо користуватися цими спрощеннями, тому що в майбутньому все одно ці установки потрібно буде вести в експлуатацію. І тут варто відзначити, що це буде дуже важко, якщо зміняться якісь будівельні норми, правила і вимоги, що цілком можливо. Там, з нашої практики, скажімо, коли відбувалися такі зміни, потім неможливо було пройти експертизу, якщо вона потрібна була, ну і не, відповідно, неможливо було отримати дозвільну документацію, тож на це варто зважати. Активний споживач, те, про що говорив Андрій Михайлович, зараз, в принципі, за законодавством, якщо ви споживаєте електричну енергію і виробляєте її з генеруючою своєю установкою, ви автоматично стаєте активним споживачем. Якщо ви ще паралельно віддаєте електричну енергію в мережу, то ви є активним споживачем за механізмом самовиробництва, якщо ви його для себе підключили. Таке підключення, знову ж таки, не є складним. Наразі вже більшість операторів системи розподілу, постачальників універсальних послуг зрозуміли, як працює цей механізм. Тож можна користуватися, віддавати надлишки електричної енергії, накопичувати за них кошти на спеціальному рахунку і надалі тими коштами розраховуватися за ту електричну енергію, яку ви будете споживати в момент, коли не буде споживання чи виробництва вашою генеруючою установкою. Ну і також, якщо у вас будуть значні надлишки, ви можете проходити більш складні процедури, але тим не менше паралельно віддавати електричну енергію в ринок. Ну і варто сказати, що зараз ось буквально у нас в кінці жовтня і в кінці листопада будуть проходити перші аукціони на будівництво нових потужностей із відновлюваних джерел енергії. Тобто наразі це вже починає і повертатися до того, що знову ж таки ем, комерційне виробництво електричної енергії з відновлюваних джерел а, повертається на ринок як опція, ну і буде, власне, існувати. Ну і е, додатковий, е, додатково про установки зберігання електричної енергії, як я сказала, ну, наразі це такий must-have, якщо це сонячна електростанція. Знову ж таки, якщо ви встановлюєте на базі і в рамках вашої сонячної електроустановки установки чи генеруючої установки е, установку зберігання електричної енергії, Energy Storage, е, максимально все спрощено щодо земельних ділянок, технічних умов і, ну, власне, роботи. І останній е, е, слайд про те, що якщо ви все-таки скористалися е, можливістю, встановили для себе е, генеруючу установку, яка працює на В Д Е, Ви можете на електричну енергію, яка спожита вами з такої установки, отримувати гарантії походження електричної енергії. Поки що ця опція тільки починає працювати в Україні, проте я думаю, що ми дійдемо до того моменту, коли, можливо, буде розмова і запровадиться зниження дещо екологічних податків у випадку, якщо ви використовуєте електроенергію з В Д Е і маєте такі гарантії походження. І плюс, як ви знаєте, Європейський Союз рухається до того, аби максимально робити виробництво екологічним та зеленим. Запроваджуються і зараз в такій фіналізації вже всі вимоги по СІБАМу. І при наявності гарантій походження в майбутньому, я думаю, що можна буде говорити і про певні пільги чи зменшення податкових митних навантажень при поставці товарів в Європейський Союз. У мене все. Сподіваюся, вам було цікаво, трошечки вийшла за таймінг.